Максим, вітаємо з перемогою, досить впевнено. А тим більше, що сьогодні для вашої команди взагалі джекпот. Ви стали найкращим гравцем відбіркового етапу. А сьогодні ваш голкіпер також отримав приз як найкращий гравець першого туру Ліги С. Це все додало, мабуть, якихось бонусів на сьогоднішній день чи ні?
Мабуть, все може бути, як кажеться, але ми готувалися, тренувалися. Я сам тільки-тільки почав грати. Але дякую супернику, дуже, дуже, дуже добре грали. І сьогодні перемогли ми, значить, сьогодні ми були сильніші, але те, що видали на початку, да, це приємний бонус, дуже сподобалось, дякую вам. А особливо хочу подякувати нашим хлопцям, які зараз обороняють нас, що ми маємо всі люди, дуже багато людей мають де грати. Дякую їм, слава Україні, героям слава.
З перемогою.
Дякую.